Всі чули про дофамін? Якщо коротко, то це той самий гормон, який виділяється в наркоманів у вигляді кайфу. І увага, у людей, які потрапляють у любовну залежність. Це не про високі почуття, це про е- той короткочасний кайф від уваги, е- флірту, е- компліментів, новизни, лайків і так далі. Це біохімія. Е, І якщо м, ця біохімія стає звичкою, е, то людині вже мало сімейного затишку, е, спокою, турботи, е, стабільності. Людині постійно хочеться цього кайфу. І більше того, людина постійно хоче збільшувати дозу цього кайфу. Саме тому у наступному відео я поділюся з вами про те, у яких жіночих професіях є висока ймовірність підсісти на цю дофамінову голку е, і тим самим е, зруйнувати себе, стосунки, сім'ю і довіру.